Передпокій Катя новинка в наявності, легкий для створення елегантного і функціонального інтер'єру. Вдало підібрані кольори будуть підкреслювати ваш інтер'єр і радувати вас своєю якістю щодня. Є багато місця для зберігання дрібничок, висувні шухляди, відкриті полиці, нижня та верхня штанга. По довжині розмір метр шістдесят, висота два метри десять сантиметрів, а глибина п'ятдесят. Також із мінімалістичних по наявності передпокоїв є модель Рив'єра. Вона відкритого типу, має дзеркало, вішаки, відкидну тумбу під взуття і також одну шухлядку. Гачки металеві, якісні й витримують одяг великої ваги. Косметичні засоби зберігати легко та просто, шухляда на телескопічних напрямних. По довжині модель дев'яносто, висота двісті п'ять сантиметрів, а глибина тридцять, мініатюрна і функціональна. Придбати можна в магазині «Меблі Оскар», вулиця Переяслівська, сімдесят два.